Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Оскільки через чергові косяки E A ми знов залишились без контенту, то в мене не було іншого вибору, окрім як піти і підготувати для вас новеньке відео з приводу E A F C двадцять чотири. Так, сьогодні ми з вами поговоримо про все, що пов'язано із трансферним маркетом в E A F C двадцять чотири. А якщо ви хочете дізнатись, що саме відбулося в FIFA двадцять три, які косяки знов викатили нам E A, то я вам раджу обов'язково підписатись на мою групу в Телеграмі, я там все це діло розписав і взагалі ділюся актуальними новинами зі світу FIFA і FIFA Ultimate Team. Ну і вже по традиції, якщо вам сподобалось це відео, що ви знайдете щось новеньке для себе, не забудьте поставити паузу і воткнути палець вверх або написати коментар. Це підтримує розвиток каналу і просування відео. Якщо ви новенький на каналі, то обов'язково підпишіться, тут на вас чекає багато цікавого. Давайте переходити до а, відео безпосередньо, і я виділив п'ять основних пунктів, які ми з вами сьогодні будемо обговорювати. Розпочати пропоную з того, що більш за все цікавить гравців саме з П К. В нас було багато чутків саме з приводу крос-платформи. Спочатку виходив шеріф і казав нам всім, що ні, в нас не буде а, жодного розділення маркету, в нас буде крос-платформа в E A F C. Ось його твіт, я знайшов. Потім виходили інші зливери, казали, що та ні, буде як в FIFA двадцять три. Потім знов приходив шеріф, казав та ні. Потім вийшла бетка. В бета-версії ми можемо побачити дві різні версії маркету. Знов шеріф виходить, каже всім, так, в бета дві різних версії маркету, але в E A F C двадцять чотири буде єдиний крос-маркет. Втім, як ми бачимо, Фудонт нам вже підтвердив, що на крос-платформного маркету в E A F C між консолями та П К не буде, це вже офіційно підтвердили ea Sports. Ось таким чином це все діло виглядає наразі в бета-версії. Ми бачимо, що на консолі шістнадцять тисяч сто сімнадцять трансферів і в той самий час на П К тисяча чотириста сорок трансферів. Звісно, це не мої скріншоти, в мене нема доступу до вебки, але я хочу подякувати всім тим, хто допоміг мені в створенні цього відео, хто поділився безпосередньо інформацією. Дякую вам величезне, друзі, за допомогу в створенні цього відео. Тож, ми бачимо, що а, крос-платформеного маркету в нас не буде, маркет буде розділений. З одного боку, це погана новина, тому що хотілося б, напевно, якогось об'єднання, більшого руху маркету, більше можливості для заробітку. З іншого боку, з урахуванням того, що а, гравці на П К можуть за допомогою читів вибивати собі максимальні нагороди а, в вікенд-лігах або в будь-якому іншому competitive mode, то те, як обіцінюються нагороди і який supply спричиняє на маркет, можливо, саме для гравців з консолей. Відсутність цієї зміни – це гарний знак. Рухаємось далі, і наступна новина пов'язана із PlayStyles. Якщо ви пам'ятаєте, бо дивились мої минулі відео з огляду чуток з E A F C двадцять чотири, то шеріф нам зливав той факт, що ці всі PlayStyles, вони можуть бути на маркеті і їх можна буде купувати і застосовувати до якихось гравців у вашому складі. Як ми можемо побачити з скріншотів бета-версії, тут ми можемо з вами обирати на трансферному маркеті будь-якого гравця і а, зазначати PlayStyles або PlayStyles Plus, який ми хочемо, щоб цей гравець мав. Втім, якщо ми подивимось на пошук в розділі Consumable, так, Features, то там в нас є все те саме, що є в двадцять третій версії. Контракти, менеджер контрактів, Player Chemistry Style, менеджер League і Player Healing, тобто виліковування травм. Але ми не бачимо тут Player Styles, тож цей злив, цей міф в нас також не підтвердився. І у вас буде вичерпний перелік для конкретних гравців, конкретних playstyles. Можливо, десь на кінцевій стадії гри і будуть розширювати якось цей перелік, як вони з трейтами робили завжди останніми роками, або вони додадуть можливість на трансфері купляти ці playstyles, але допоки такої можливості немає. Рухаємось далі і розвінчуємо черговий міф, злив, називайте це як хочете. Багато хто писав, казав, що в нас буде єдина версія ікон на маркеті. Це може бути або middle, там middle Гуліта часто зливали дев'яносто рейтинга, когось зливали навпаки в Prime версії, але було зазначено, що буде єдина версія у ікони. На цих скріншотах ми можемо побачити, яким чином наразі виглядає маркет ікон у версії бета. І тут ми бачимо Роналдіньо middle версії дев'яносто першого рейтингу, тут дві картки, одна з них на стилі зіграності Hunter, і а, далі на другому скріншоті є вже базова версія ер десять, також на Hunter вісімдесят дев'ятого рейтингу. Окрім того, на цій сторінці в нас а, знаходиться дві версії Пеле, базова дев'яносто першого рейтингу і middle дев'яносто п'ятого, в них є різні стилі зіграності. Тож ми можемо з вами зробити висновки, що якщо нічого не зміниться, то структура ікон залишиться такою, до якої ми з вами звикли. Також є ще одна цікава інформація стосовно ікон, але зі знаком мінус. Як ми можемо побачити, тут на скріншотах є порівняння ікон з однаковим рейтингом, однакових версій у FIFA двадцять три і у бета E A F C двадцять чотири. Тож, якщо все залишиться так, як є наразі, ми бачимо, що в нас дев'яносто третій Гуліт має такий самий рейтинг, але подивіться на цей downgrade по статах.
Мінус два швидкість, мінус три одразу до ударів, мінус три до передач, мінус два до дріблінга, мінус три до дефендінгу, мінус три до фізики. І тепер Гуліт Генк в нас не Гуліт Генк, тому що в нього не буде всіх статів по вісімдесят плюс. І це навіть у Прайма, я вже не говорю про версію Middle або базову. Така сама ситуація відбувається і з іншими іконами. Prime Патрік Вієра, дев'яносто перший рейтинг і FIFA двадцять три, і в E A F C двадцять чотири. Але також десь один пункт, десь два, десь три пункти ми отримаємо downgrade по статах. Баштіан Швайнштайгер, Ернандес, мексиканець, мінус три пейсу ми бачимо, так, Швайні мінус два пейсу, мінус три фізики. Купа а, скріншотів вже було зроблено. Наприклад, дев'яносто другий Бекхем, мінус два pace, мінус два удари, мінус три передачі у Prime Бекхема. Це просто неймовірно. І абсолютно будь-яка ікона версії Middle і Prime, вона отримала downgrade по статистиці. І аккаунт Нікі Кай, ви пам'ятаєте, я вам про цього хлопця вже неодноразово казав, раджу підписатись. Він дійсно зливає актуальну інформацію, на відміну від того шеріфа, який наразі більше рекламує всілякий шлак і постійно помиляється в своїх зливах. Так от, Нікі пише нам, що E A скоригували саме статистичні показники ікон задля того, щоб залишити більше простору для промо. Ну, хто з вас сумнівався, що буде інакше, і хочуть робити так, щоб ви хотіли купляти їх паки, тому що там будуть більш заряджені версії ікон. Відповідно, їм потрібно зробити так, щоб дев'яносто третій Гуліт був гіршим з самого початку, бо коли він дев'яносто третій, і вибачте мене, з такими статами, то простору, щоб його робити кращим, не так і багато. Саме тому в версії FIFA, наприклад, ми бачили тільки дев'яносто четвертого Тоті Гуліта плюс один до рейтинга, і E A хочуть виправити, напевно, це в версії E A F C двадцять чотири. Напишіть мені обов'язково в коментарях, що ви думаєте з приводу цього нововведення, чи вам воно подобається, чи ні. Я обов'язково почитаю, мені цікаво, що думає про це моя аудиторія. Четверта новина також стосується чуток і зливів, які ми отримали напередодні. Багато хто писав, що в нас будуть доступні декілька версій однієї і тої самої картки в паках. Ну, наприклад, у нас є Ciro Immobile в версії E A F C двадцять чотири Beta, він має інформ. Так от, з тої інформації, яка в нас була, Ciro Immobile одночасно в паках міг падати і як інформ, і як рарна картка вісімдесят шостого рейтингу. Що для нас з вами це позначало? Те, що метод трейдингу out of packs взагалі був би викреслений повністю, тому що, ну, ви не можете інвестувати в картки out of packs, якщо вони можуть падати разом із special картками, тому що тоді вони будуть в паках, тобто це логічно. Але На сьогоднішній день в нас в бета-версії є перша команда тижня, вона ідентична першій команді тижня FIFA двадцять три. Так от наразі ці картки, які представлені в цій команді тижня, знаходяться на маркеті виключно у версії інформів. Чиро Іммобіле ви вже бачите. Також ми маємо Саліба з Арсеналу, вісімдесят третій рейтинг інформ, і жодного натяку на золоті картки в нас на маркеті нема. Тож, якщо все залишиться без змін, то я вас можу привітати. Основний пасивний метод заробітку монет на маркеті не зміниться. Інвестиції в картки Out of Position – це і деяких трейдерів улюблений метод, і тих просто casual гравців, які хочуть покращити свої склади, і у fodder інвестиції, які виходять в паки, і у промо команди, і так далі. Тобто це значно розширює можливість заробітку монет. Ми переходимо з вами до останньої новини, і вона буде не дуже приємною. Ми знали з вами заздалегідь, що в нас а, приберуть Position Modifier, і про це казали і в трейлері, і багато чуток з цього приводу було. Тепер в бета-версії це підтвердилось. Якщо ваш гравець має кілька позицій, наприклад, основну нападника і альтернативну центр форварда, або у випадку з Вінісіусом Джуніором та Лео Мессі основна лівий вінгер та правий вінгер безпосередньо, а альтернативна лівий півзахисник та правий півзахисник. Так от, в такому випадку, якщо ви ставите гравця на альтернативну позицію, то він автоматично цю позицію приймає без е, застосування жодних елементів, які вам потрібно купляти на трансферному маркеті або ловити в паках. Ми бачимо, в нас е, preferred position правий вінгер в Лео Мессі. Ми бачимо з вами, що в Вінісіуса Джуніора лівий вінгер, і так само тут в складі є ще Давід Алаба, в нього основна позиція — це центральний захисник, але альтернативна позиція лівий захисник, і в складі він саме знаходиться на позиції лівого захисника. З точки зору casual гравця, це, напевно, гарна новина, тому що вам не доведеться шукати на маркеті ці Position Modifier, особливо коли виходить якесь новеньке С Б Ч, вони коштують багато монет, а інколи взагалі зникають на маркеті. А от якщо ми говоримо про трейд, то це новина зі знаком мінус, тому що тепер ми не зможемо з вами в дні виходу С Б Ч трейдити за допомогою зміни позицій. Це такий метод трейду, коли, наприклад, картка має позицію центрального півзахисника і правого півзахисника, і виходить якесь С Б Ч, де потрібен саме правий півзахисник якоїсь нації або якоїсь ліги. Зазвичай це відбувається із популярними націями, які виступають не в своїй лігі. Наприклад, я думаю, ви пам'ятаєте, як я заробив на Карлосі Солері з П С Ж Просто купляючи його, купляючи Position Modifier, застосовуючи йому зміну позиції і з центрального півзахисника, виставляючи його правим півзахисником, я за вечір заробив сімсот п'ятдесят тисяч монет, тому що він куплявся за там дві тисячі монет на маркеті як центральний півзахисник, дві тисячі монет коштувала зміна позиції, і як правий півзахисник він продавався по сім, по вісім на лінивця, тобто ікс два я робив з картки, а в мене ще й купа цих Position Modifier в клубі валялася просто так. Тож я заробив багато монет, і в цілому це такий популярний метод трейду. Виходить нова збірка, іде аналітична робота, дивимося, які позиції будуть найбільш рідкісними, підбираємо гравців, які можуть їх перекрити, і за допомогою зміни позицій це все діло робимо. На жаль, у версії E A F C двадцять чотири тепер із цим методом трейду доведеться попрощатися, але я впевнений, ми знайдемо з вами щось інше. Також важлива інформація для тих, хто постійно запитує мене на стрімах, в соцмережах і Діскорді з приводу того, чи плануємо ми з Русланом Трейдмастером організовувати віп-групу для трейду в E A F C двадцять чотири. Якщо вам це цікаво, то час настав. Ми наразі проводимо опитування в Діскорді з приводу того, чи буде взагалі ажіотаж, чи вам це цікаво, щоб зрозуміти для себе, чи слід цим займатися. Тому обов'язково приймайте участь в цьому опитуванні. Я створив такий самий пост в українській версії Діскорду, Руслан запостив на англійській. Пишіть мені в Телеграмі, пишіть в коментарях, будь-де, тому що нам потрібно від вас зворотній зв'язок. Друзі, такий вийшов огляд. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось новеньке. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підтримати це відео. А ми з вами по традиції побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.